Сєвєродонецька молодь цьогоріч креативно підійшла до святкування Дня Святого Валентина, взявши участь у конкурсі відеороликів до Дня закоханих. Конкурс під назвою «Освідчення в коханні в прямому ефірі» підготував міський відділ молоді та спорту. Учасники повинні були зняти свою історію кохання.
Цель была такая, чтобы привлечь молодежь к каким-то молодежным мероприятиям, чтобы молодежь помнила о Дне Святого Валентина, День влюбленных. Все-таки прекрасно признаваться в любви интересным способом. Вот для этого был создан видеоконкурс, ведь какое-то новшество, признание в любви. Молодежь у нас всегда была активна, а сейчас и подавно, потому что видно тенденцию к тому, что студенчество хочет участвовать, хочет развиваться, хочет много мероприятий. Поскольку студенчества у нас очень много в городе, поэтому и каждый находит интерес в чем-то поучаствовать. То ли сняться в видеоролике, то ли поучаствовать в флешмобе, то ли принять участие в каком-то круглом столе или просто в каком-то фестивале. Поэтому различных мероприятий очень много. Соответственно, и спрос на студенчество, соответственно, есть на каждого свое.
У конкурсі брали участь чотири команди – юнаки навчальних закладів міста. Готувалися вони самостійно з початку лютого. Нагородження переможців відбулося саме в День закоханих, 14-го. Дипломи за участь та подарунки отримали всі команди, але обрали і переможця. З розривом в 1 бал перемогла команда ВПУ-92.
Пришла в основном идея это нашим воспитателям с общежития. Они нам подсказали идею, а мы ее воплотили в реальность.
Учасники отримали позитивні емоції від конкурсу. Перемогти хотіли, але і програшем не засмутилися.
Лично я не расстроен, так как это день влюбленных, это день всех влюбленных. Каждый получил подарки, я думаю, это уже хорошо. Победители молодцы, они принимали участие, они потели. Скажем, уже на этом хорошо.
Подібний конкурс відеоробіт між навчальними закладами міста проходив у Сєвєродонецьку вперше, розповідають спеціалісти відділу молоді та спорту. І точно не востаннє, бо молоді він припав до душі.